Всім привіт! Сьогодні у мене пиріжки. Такі круглесенькі. Ви думаєте, що це біляші? Ні, це бабусині пиріжки, тісто на кефірі, але рецепт із Туреччини. Турецькі пиріжки, як я їх готувала, якщо вам цікаво, подивіться відео. Ну що, для приготування цього незвичного такого рецепту нам необхідно 400 мл кефіра, одне яйце, 1 чайна ложка цукру і 1 чайна ложка солі, десь 600 грамів борошна і чайна ложка соди або розпушувача. Я взагалі краще для цього рецепту, це пиріжки на соді з кефіром, я беру соду. Що я зараз роблю? Я зараз тепленький кефір, я його трішки підігріла, виливаю сюди, вбиваю сюди яйце, сіль, сахар і це все розмішую. Розмішую для того, щоб цукор і сіль повністю розстали. Починаю додавати борошно. Борошно обов'язково просіюйте. Ну, я так кажу, десь грамів 600. А ви будете дивитися можете відміряти 600, 650, але не більше, тому що тісто повинно бути таке м'якеньке. Бачите? Обов'язково треба просіяти, щоб борошно наситилося киснем. Така як сметанка виходить, і зараз додаю сюди соду. Перемішую і додаю все борошно, поступово додаючи 20 мл рослинної олії. Олію буду додавати для того, щоб краще і простіше було вимішувати. Начинка у нас картопля і м'ясні такі фрикаделі. Для фрикаделей, що необхідно, у мене вони вже готові, я розповім далі. А зараз начистіть картоплі, 4 такі величенькі, і поставте, хай вона відварюється. Тут уже можна переходити на руку, тому що, ви бачите, тістечко таке вже стає більш в кулю збирається. І зараз ось трішки так поливаю на руку цю олійку і вимішую. Взагалі тісто таке, як на біляші, трішки-трішки твердіше. Так, додаю ще олійки. Я заслала цей коврик, трішки борошна сюди і висипаю. Дивіться, яке воно таке, неначе зарідке, але нічого, ми його вимісимо, воно стане однорідне, додаючи трішки-трішки борошна. Зібрали докупи і в мисочку. Отак. І нехай це тісто хвилин 15 полеже, а ми готуємо начинку, прикрити його серветкою. Картоплю я відварила.
Відразу додаю сюди вершкового масла. Ви ж розумієте, чим більше масла, тим смачніше. І додаю зелень кропу. І дуже воду я злила. І ретельно все перемішую, роблю таку, знаєте, товкушку, як у нас кажуть, пюре. Так, картоплю перем'яли і щоб не було грудочок, щоб така однорідна маса була. І зараз можете плівочкою в контакт, а можете просто кришечкою прикрити. Картопля повинна охолонути, гарячу не потрібно використовувати. Якщо ви готуєте фарш, то ви берете фарш, цибульку підсмажуєте і з'єднуєте із фаршем. У мене такі тефтельки вже готові, бачите, які вони малесенькі. Вони в мене з морозилки, я їх розморозила. Тобто з кульки зробили і ледве-ледве на сковорідці їх підсмажили. Все, оце буде така начинка. Картопля охолоджується, і ми продовжимо. Картопелька у нас трішки охолола. Беремо десь ложечку цього фаршу, щоб не дуже великі наші пиріжки були. Розплескали. Я додам сюди сиру і отак з двох боків сир і цю тефтельку. І тепер складаю, формую. Ну що, такі кульки я зробила. Я використовувала отакий сир, нарізала брусочками. Трішки залишилося ще цих фрикаделів. Отак виглядають ці кульки. Зараз застилаю стіл і беру тісто. Так, наше тісто. Трішки сюди борошна зараз. Бачите, воно вже не пристає до миски. І зовсім інша його структура. І тепер трішечки борошна і вимішую його до однорідності. І розділяю зараз на кульки. Ось тісто дуже м'яке, але воно не липне вже, і борошна я використовую небагато. Я через руку отакі однакові кульки робимо. Все як завжди. Так, беремо тісто. Можете пальчиками, можете качалкою, як вам краще. Берете цю кульку і замотуємо, з'єднуючи отак. І тут, щоб не пристало, отак підбиваємо, розрівнюючи начинку. І такі, як маленькі біляшики в нас виходять.
Начинку середню вибиваємо. Отак, круглесенькі, красиві. І складаємо на нашу серветку. І формуємо так усі. Краєчки робіть тоншими, тому що, щоб не було дуже тут у вас таке, як кажуть, дуже товсто. Ну що, ми з вами великі молодці, навіть я відривала тісто і не рахувала, і все у нас вийшло прямо по нашій начинці, наші пиріжки. Зараз я ставлю сковорідку, наливаю туди рослинної олії, щоб вона була до половинки нашого цього пиріжечка, і починаємо смажити. Ходімте до плити. Перевіряємо ще раз. Бачите, вже ви на поверхні бачите борошно, яке смажиться. Значить, все нормально. І відправляємо сюди пиріжки. Починаємо з перших. Можна три, щоб поливати. Це для того, щоб не давати багато олії. Отак. Запечатуємо відразу. Вогонь помірний, у нас начинка вся готова, тому нам не потрібно тут хвилюватися за це. Саме головне, щоб середина просмажилася і сир розтанув. Ще мало рановато, але нічого. Так, перевернемо два рази. Отак. І поливаємо посерединці, щоб отут добре, де саме у нас товсте тісто повинно дуже добре просмажитись. Тому обсмажую і в тарілку з паперовим рушничком. І смажу так всі пиріжки. Я відправила наступну партію, а мені хочеться так скуштувати. Що ж у нас? Ой, гаряче. Ай, гаряче, гаряче, гаряче. Ай, дивіться, як сир тянеться. Ай, ай. Дивіться, як сир розтягається. Тут я деякі шматочки клала по 2 і по 4 навіть кусочки сиру. Ай, хай трішки остине, і ми з вами скуштуємо. Я вже з'їла половину. Що я скажу? Тісто бабусиних пиріжків, а начинка, ну дуже смачно, дуже. Подивіться, яке тісто. Смакота. Так, знімаю, щоб не згоріли ці. Ну що, одного немає. Я з'їла і наїлась. Дивіться, які пиріжечки. Дуже гарно смажаться, нічого не підгоріло. Я вам показувала, давайте я зараз один візьму, тут такий більш, щоб такий охолоджений вже був. А, ну гарячий. І розріжу Ой, сир потягнувся. Дивіться, дивіться, який цей пиріжок. Ось сир, ось тісто, нічого ніде сирого немає. Картопля розійшлась, дивіться як. І ось вам м'ясо. Мені дуже сподобалося, чесно. І я вам скажу, що я куштувала в Туреччині, але там картоплю вони роблять якось трішки, вона така, знаєте, не схожа на нашу, дуже як пюре із пакета. А наша картопелька з нашим кропиком дуже-дуже смакує. Так що я думаю, що ви обов'язково приготуєте. Обов'язково. Дивіться, як тут гарно тягнеться цей сир. Дивіться, яке тісто казкове. Як же це смачно, коли береш сметанку та в сметаночку. І їси. Надіюсь, вам сподобався рецепт і саме приготування цього рецепту. І я надіюсь, що ви його обов'язково приготуєте. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Діліться цим рецептом в соцмережах. Можливо, хтось цього не знав. Бачите, пиріжки моя бабуся готувала, за смаком це тісто один в один. Але отак, такий секрет приготування. Дякую, що дали мені такий рецепт, а вам бажаю обов'язково його приготувати. До побачення, до нових зустрічей. Пригощайтеся, будь ласка, поки ви приготуєте, беріть мої пиріжки.